Мої любі брати і сестри, ми на глибокому роздумі над Божим Словом. Слухаємо Дух Святий, коли читаємо Писання, і приймаємо Господнє откровення. Продовжуємо читати шосту главу Євангелія від Івана і завершимо оцю історію про чудо нагодування п'яти тисяч людей. Давайте заторкнемо попередній вірш з минулого разу, десятий, і до кінця. А Ісус відказав: скажіть людям сідати. І була на тім місці велика трава, і засіло чоловік числом з п'ять тисяч. А Ісус узяв хліби і, подяку вчинивши, роздав тим, хто сидів, так само і з риб, скільки хотіли вони. І як наїлись вони, Він говорить до учнів своїх: позбирайте куски позосталі, щоб ніщо не загинуло. І зібрали вони, і дванадцять повних кошів наклали кусків, що лишилися їдцями із п'яти ячних хлібів. Люди, що бачили чудо, яке Ісус учинив, гомоніли: це той справді пророк, що повинен прибути на світ. Спостерігши ж Ісус, що вони мають замір прийти та забрати його, щоб настановити царем, знову на гору пішов сам один. Отож, друзі мої, коротенько нагадаємо собі про попередні послідовність речей. До десятого вірша Ісус ще не займався сотворенням цього чуда. Він займався підготовкою мислення і серця своїх учнів до цього чуда. Ісусові було важливо, щоб не тільки сотворити чудо і допомогти людям, але щоб навчити свою церкву правильно думати, думати, назвемо це, в чудесний спосіб, або в спосіб віри, в спосіб довіри до Господа, який має свою чудотворну силу Святого Духа, щоб нам допомагати і нас рятувати. Отже, в цій історії ми згадуємо про те, що Ісус запитує Пилипа таке провокаційне Боже питання, як це станеться? Він хоче, щоб людина дійшла якось до межі свого уявлення про вихід з ситуації. Пилип не справився і каже, нема в нас стільки грошей, як ми купимо стільки хліба. Він чудесно не думає. А в восьмому вірші бачимо прояв Андрія апостола, оцього чудесного мислення. Він каже, є тут хлопчина один, що має п'ять ячних хлібів та дві рибки. Але знову ж таки, він, почавши добре, в кінці також сумнівається. Каже, але що то на безліч таку? Ісус тоді каже, підійде, давайте мені ці хлібки, хлібці, і скажіть людям, хай приготуються до обіду. І було п'ять тисяч людей. І дивіться, друзі мої, в одинадцятому вірші розповідається про сам момент чуда, Божого чуда, як це сталося. Ісус узяв хліби і, подяку вчинивши, роздав тим, хто сиділи. Так само і з риб, скільки хотіли вони.
Більше нічого не сказано про обставину того чуда, в який момент і як почали множитись ті хліби. Але оскільки не замічено оцього самого моменту розмноження хлібів, то швидше всього висновок такий, що в непомітний для людей спосіб ці хліби якимось чином ангелами умножувались, або, скажімо так, мультиплікувались. Можливо, Ісус взяв величезний кошик, поставив на дно оцих п'ять хлібів і дві рибки, підніс їх догори, і коли люди не бачили, як оцю олію пророка, який переливала, одна, пригадуєте, було вже таке чудо в Старому Завіті зроблено, коли одна жінка пророка, який помер, опинилася в дуже великих боргах і мали забрати в рабство її і її дітей. Вона пішла до старшого пророка, а пророк каже їй: візьми, попозичай глечики в своїх сусідів, скільки зможеш. Каже, і починай наливати з тої єдиної посудинки, де в тебе трошки залишилось олії. І вона лила, лила, наливала всі ці глечики порожні. І олія зупинилась лише тоді, коли глечиків вже не було. І ми от з цього чуда старозавітнього розуміємо, що умноження Духом Святим оцієї субстанції олії, воно відбувалось прямо в глечику, коли жінка цього не бачила. Ми не знаємо, як пояснити це чудо, оцього молекулярного умноження оцієї речовини, але десь так воно було і зроблено із цими хлібами і з рибами. Друзі мої, напевно, Господь завжди в нашому житті буде ховати від нашого розуміння більшість суті того, як Він технічно робить це чудо. І напевно, що нам не потрібно це знати, щоби просто йому довіряти. Дуже часто нас зупиняє мислення, а як це станеться? І до тих пір, поки ми собі не уявимо, не будемо знати, як Бог переносить ту річ на то місце, чи як Він це лікує, то ми не будемо готові прийняти це Боже чудо. Але згідно Писання, в тому й парадокс нашої віри, що можна не знати, як це станеться, але повністю і абсолютно довіряти Богові, що це станеться. Запам'ятали, друзі, оцей суть Божих чудес в кожній історії, де Він тільки й робить оці надприродні свої чудотворіння. Людина так і не знає до кінця, як це сталося, але вона знає, що це зробив її Господь. Можна просто пояснити собі, скажімо так, фізику цього чуда. Є помазання, було помазання на Ісусі. Він був огорнутий чудотв... якби Духом Святим. А цей Дух Святий, його присутність, називається в Писанні помазання Боже.
Уявимо собі, що це є праматерія цілої Вселенної. Від Духа Святого, від цієї сили повстало все. І тому Господеві було дуже легко повторно в якійсь невеличкій мініатюрі зробити це сотворення, викликати щось неіснуюче до існування, як і написано в Євреїв, що Бог кличе неіснуюче до існування. Досить Його слова, виявляється, що в Його слові є щось таке, назвемо це, напевно, енергія, яка є от зародком цієї матерії, матеріальності. І згідно логіки Божого Слова, вона формується, ця матерія, в якусь же конкретну річ. І отже, ці п'ять хлібів, вони були свого роду прототипом, від якого повставали наступні хліби і наступні рибки. Коли, напевно, Ісус опустив цей кошик, він же був повний оцих хлібів і риб. Але, напевно, точно цього не вистачало ще на п'ять тисяч людей. Тоді з цього кошика починали насипати в інший кошик. І ніби виглядало з одного боку, що кошик відсипається, але він відсипається таким чином, що закінчитись не може. І це, напевно, було закрито від всіх людей, оцей момент. І Бог це ховає, цей момент, тому що це не повинно нас турбувати. Щоб чудо було чудом, не треба це розуміти до кінця. Бо якщо ми почнемо це розуміти, друзі, на фізичному, науковому рівні, чудо перестане бути чудом. Напевно, це працює саме так. Тому не мучмо свій розум, коли очікуємо чуда від Бога. Або не дозволяємо дияволу задавати нам ці ментальні, розумні, наукові питання, як це станеться. Ми на це повинні відповідати ось так. Є Бог, є Дух Святий, є Творець. І в нашому розумінні тут дуже науково, коли в ситуації присутній Дух Святий. Просто наука, така академічна, вона виключила Бога і Духа Святого зі своїх наукових урівнянь. І вона нам сьогодні пропонує таку покалічену версію науки, яка ніби пояснює сутність і закономірність всіх речей. Ця часткова наука, через те, що вона виключає Бога і Боже, тим самим вона є неповноцінна наука. І я думаю собі, що Бог би міг і пояснить нам колись, як це робиться Духом Святим і Його ангелами. І воно в той час буде для нас дуже науково виглядати. І нам треба просто довіряти, що поки ми живемо на цій землі, ні ми, ні навіть науковці не можуть до кінця вникнути в ці найглибші закони, які вони пізнають. І це ті самі закони неба і землі, законодавцем яких є сам Господь. Одного разу я згадую таке свідоцтво, як в Африці посеред розбитої країни мусульманського агресивного світу була одна християнська місія, і вони опікувалися багатьма бездомними дітьми, батьки яких повмирали, тому що в цій країні йшла війна.
І цих дітей було дуже-дуже багато. І так сталося, що вони варили величезні казани їжі. І от останній раз вони зварили надто мало, і всім не вистачило, не повинно було вистачити, а більше й не було. Тоді ці вірні Божі люди, вони згадали про цю історію. І вони взяли, закрили казан і в Господа попросили оцієї благодаті на це чудотворіння. Це була молитва, тривала кілька хвилин, де вони говорили Господеві: Господи, нам потрібно сьогодні саме це чудо, саме це проявлення Твоєї сили. Благослови, Господи, нас, щоб цієї їжі вистачило на всіх. Вони відкрили казан, казан не збільшився, як була в ньому половина, так і залишилася. Але вони довірились Господеві і почали черпати по тарілках всім дітям. І, друзі мої, десь в другій половині вони зрозуміли, що їжа не закінчується. Вони черпають, а вона якимось чином там з'являється, наповняється знов і знов. Таким чином наїлися всі, ще й залишилося. І люди прославили, прославили Бога і були в цій ситуації свідками того, що Бог, який був чудотворний, колись таким, він залишився і надалі таким самим. Ця історія може також говорити про образне чудо в нашому житті. Наприклад, коли в нашому житті нам бракує, там, не знаю, житлової площі, дійсно якогось матеріального забезпечення, і в нас є не так багато, то ми можемо взяти і навіть жертву якусь уділити з цього малого, що ми маємо, як я знаю, робили багато вірних Божих людей. І по цьому принципу починати служити іншим людям з цього, ділитися з цього малого, що вони мають, з вірою в те, що Бог покладе на це руку, і Він це умножить. Можливо, це станеться не вмить, а станеться за якийсь період часу, але Бог обов'язково сотворить також, можливо, в природній спосіб, але в кінці кінців надприродний результат буде. І люди, і ми будемо знати про те, що Бог сотворив таке саме чудо. І життя умножиться, обставини умножаться, достаток умножиться. І дякуємо за все Богові. В дванадцятому вірші написано так. І як наїлись вони, він говорить до своїх учнів: позбирайте куски позосталі, щоб ніщо не загинуло. І це дуже цікаве откровення, друзі мої, яке говорить ось про що. Можна було зробити висновок: раз, і їжа так легко множиться, по одному лише слову і молитву Ісуса, то воно що, мовби вже нічого не коштує, можна розкидатися нею наліво і направо. Люди так наїлись, що вони позалишали ті кусні недоїдженої риби, недоїдженої, недоїдженого хліба. Але Ісус каже: Треба цінити Божий хліб в будь-якому вигляді, чи в заробленому вигляді. Це Божий хліб, Боже благословіння, чи навіть у вигляді Його чуда. Якщо Бог багато і сильно благословляє нас, і ми маємо в житті надмір, то це послання для тих, хто має дуже великий достаток. Це не причина тринькати це наліво і направо на свої забаганки. В цьому також є Божа ціна, і це також призначене для цього, щоб ним служити. Позбирали вони кусків позосталих, написано в тринадцятому вірші, і дванадцять повних кошиків наклали куснів, що лишилися яйцям із п'яти ячних хлібів. Це ще раз доводить оцю дивовижну чудотворну Божу математику. Було п'ять хлібів, і наїлись п'ять тисяч, і ще залишилося кошиків, об'ємних, великих, аж дванадцять наповнених цими кусками, які вже люди не могли просто з'їсти. Тобто, друзі, ми бачимо, що чудо припинилося, але коли воно сотворилося в житті от цієї історії, завжди ще навіть залишається надмір. Надмір, який вже просто не влізе в спасіння цієї ситуації. Ми знаємо, що цих дванадцять кошиків не пропали. Я думаю, що з надміром, в першу чергу, віддали цей хліб цьому хлопчині, який поділився п'ятьма хлібами. Можливо, було таке, що цих дванадцять кошиків і занесли йому додому, як нагорода за його віру. Бо я думаю собі, що хоч Андрій розписувався за цього хлопчика, але з другого боку, напевно, і хлопчик проявив свою добродушність і віру, віддавши їх Ісусу. І уявімо собі, що цих дванадцять кошиків – це додаткова нагорода за те, що ти ходив у вірі, що ти жертвував у вірі, що ти віддавав то мале і останнє, що в тебе було. І згідно цього принципу, цього чуда, в твоєму житті обов'язково залишиться ще й надлишок, ще й надмір. Це ціле багатство. чотирнадцятий вірш. А люди, що бачили чудо, яке Ісус учинив, гомоніли. Це справді той пророк, що повинен прибути на світ. Ми бачимо, друзі мої, настрої такі богословські, настрої віри, месіанські, очікування Месії. Вони знали вже, друзі мої, це було відомо і не тільки через Івана Хрестителя. Навіть дійсно равіни про це того часу говорили, що має прийти Месія. І Месія тут мав також оцей титул пророка, який мав прийти на світ. Чому це так вразило людей? Тому що такого масштабного не було і не робилося в Старому Завіті. Ми вже знаємо, що ці люди, п'ять тисяч, вони йшли за Ісусом, бо бачили, що Ісус творив чудо, Він зціляв, Він рятував життя людей. А після цього взяв ще й чудотворно всіх їх нагодував.
І вони зробили висновок, що це, напевно, саме той чоловік, про якого говорить Писання. І в цьому випадку вони були абсолютно праві. Вони побачили його як Месію, який прийшов, пророка, на цю землю, і це саме він. Можливо, від того, що вони наситились, можливо, від того, що вони побачили масштабність цього чуда, але в них в серці з'явилась правильна реакція, правильна оцінка того, що відбувається. І, друзі мої, тут також парадокс, і це откровення. Те, що було таке тяжким для фарисеїв і для юдеїв, які краще за людей знали Писання, то люди в простодушності серця зробили правильний висновок. Отже, друзі мої, не так складно воно прийняти Ісуса за свого Господа і Спасителя. Заважає цьому не складність нашого Спасителя, а заважає цьому гордість людська, амбіції людські, якісь інші причини, які змушують людину не розуміти Його. Тому що всі ці люди, які пережили зцілення, вони страждали, пережили зцілення, вони були голодні і наситились, вони все правильно зрозуміли. Можливо, проблема деяких людей якраз в тому, що вони занадто ситі, занадто здорові, занадто сповнені земних благ, тому Бог їм не потрібний. В цьому також є своє откровення. Рідко хто приходить до Бога від повноти свого життя. І дякуємо Богові також за те, що якщо в нашому житті були болі і нужди, і вони привели нас до Ісуса, подякуємо за цей складний період нашого життя. Тому що ми отримали більше, ніж сповнення наших нужд, спасіння і зцілення. Ми отримали откровення, ким є Ісус. І найбільше, що Він дає після цього, це вічне життя. Але в п'ятнадцятому вірші вони зробили неправильну річ. Згідно людської простої логіки, п'ятнадцятий вірш, спостерігши ж Ісус, що вони мають намір прийти та забрати його, щоб настановити його царем, знову на гору пішов сам один. Ці речі, друзі мої, вони чому так поступили? Бо вони знали, що Месія має бути царем. Перше, як вони помолилися? Вони не помолились в тому, що Ісус – це цар. Тільки занадто складним було для них уявляти, що Він має прийти вдруге і воссісти над царством всієї землі. Він не тільки був цар Ізраїля, але не в той час. Це мав зробити Бог, а не люди. Це була їхня і правильна думка, і неправильна. Друге, що вони зробили неправильно, друзі, це вони скористалися своїм дуже-дуже сильно природнім мисленням, думаючи, що тільки правильний цар їм допоможе. Дуже часто так віруючі люди сьогодні на цій землі, вони уявляють собі, що якби в нас був християнський уряд, якби в нас були християнські лідери народні, все би було так добре, і ми би зразу вийшли з наших криз.
Друзі, можливо і так, і це би було, напевно, надзвичайним покращенням нашого, якби, ну, нашої, для нашої України, вже дуже сильно християнської України. Але ця історія говорить якраз про це, що в першу чергу треба, щоб Ісус царював не над нашою державою в політичний спосіб, а щоб Він царював в серцях наших. Оце Його царствування саме головне. І третій випадок, який там був неправильний, якби Ісуса вибрали царем Ізраїлю в такий спонтанний спосіб, це би було пряме протиставлення до світської влади царя Ірода. Почалась би війна, і Ісус більше би не зміг проповідувати духовне царство, а просто воювати економічно, політично, по-військовому, щоб захищати своє царство. І якби в Ісуса було серце не агнця, серце не істинного Сина Божого, можливо, тут би і сатана його впіймав. Тому що бути царем народу – це, напевно, було саме значне досягнення людини в земному житті. Але він був скромний, і він мав откровення, для чого він прийшов, і які є справжні цінності на цій землі. Ісус знав, що йому не потрібно доповняти свою повноцінність вищою посадою. Він знав, що його повноцінність від того, що Отець його любить. Тому без болю, без страшенної втрати він просто утік від них і відійшов з учнями на якесь самітнє місце, де би його не знайшли. Люди поїли, підбадьорились, що він є цар, хотіли довести його до царства, але його не знайшли, а потім заспокоїлись. Отак легко проходять амбіції і такі плотські земні настрої. Отож, друзі мої, висновок цієї історії полягає в тому, що Бог робить чуда свої, часто непомітно для нас і незрозуміло для нас. Не мучмо наш розум, коли ми довіряємо Йому. Нам не потрібно розуміти, як Бог працює. Нам потрібно впевнено знати, що Бог зробить все, що Він обіцяв, що Він нам допоможе. Будьте, дорогоцінні мої, благословенні во ім'я Ісуса.